Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 31 серпня, американська перевірка. Більше про це пише військовий дядя Вася. Далі мовою оригіналу.
Бажаю міцного. Друзі, чим ближче вибори в Америці, тим ближче закінчення епохи корупціонерів та мародерів в Україні. Незважаючи на те, хто переможе на президентських виборах в США, Камала Харріс чи Дональд Трамп, наших мародерів та корупціонерів очікує розплата за розкрадання коштів платників податків громадян Сполучених Штатів Америки. Хто би не переміг, буде аудит. І наші провладні мародери будуть відповідати за законами США за розкрадання коштів, наданих Америкою Україні. Тому вони і намагаються легалізувати корупцію в Україні, максимально знищити народ України та узурпувати владу з метою максимально створити безпечні умови для себе в Україні. Знайте правду, бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
В той же час ЄС таки створив комісію з боротьби з корупцією та розкраданнями західної допомоги Україні. Постанова Ради ЄС. Вона буде функціонувати до 30 вересня 2028 року, базуватися в столиці Бельгії, має допоміжний орган, який розміщений у Києві. За неофіційними даними, ревізором також стане генерал Залужний. В той же час Залужний хоче конфіскувати за посади довічно всіх хапуг, корупціонерів та зрадників. Закон генерала доопрацювала, з понеділка його будуть вносити на розгляд. Зеленський та Єрмак в шоці. Залужний приступив до ревізії. США дали йому повний карт-бланш. Будуть арештовувати рахунки, маєтки, також повністю повернуті всі застави до держбюджету без права повернення. Депутати УП, на всіх чекає суд, ревізія. Закон генерала дуже жорсткий, і у цьому плані його підтримав Сирський. Єрмак в шоці, адже в списку перевірки Залужного він перший. Саме тому пішла атака на Дану Ярову, яка колись лобіював Залужний, її наразі відсторонили. Зоя Казанжи свого часу писала: не призначити Дану Ярову ВМО плюнути в обличчя громадянському суспільству. Вони можуть, звісно, але поки що остерігаються, поки що призначити Дану, плюнути в обличчя умовному, хоча б умовному Єрмаку. Дуже сумна історія насправді, коли бабло хоче перемогти все інше, навіть совість, навіть життя. На засідання Кабміну призначили заступників міністра оборони, призначили 3 з 6 по фінансам, з питань соціального захисту, з питань цифрового розвитку. Не призначили заступників з тилового забезпечення, озброєння, міжнародних відносин. Я знаю, одна із тих, хто заважає цим призначенням, Дана Ярова. Не призначити Дану, плюнути в обличчя громадянського суспільства не можуть, звісно, але поки що остерігаються, поки що призначити Дану, плюнути в обличчя умовному хоча б Єрмаку. 18 вересня звільнені всі заступники міністра оборони, що дуже дивно, держсекретар. Хоча саме посада держсекретаря від самого початку передбачала сталість влади. Коли змінюється команда, держсекретар залишається, щоб забезпечити безпечність управління, щоб забезпечити безперебійність управління. Але, як бачимо, не в нашому випадку, не в нашому. Давайте ще раз. Кабмін не призначив трьох ключових заступників, не тому, що немає кандидатури, а тому, що йде боротьба за посади. Крім того, Зоя Казанжи пише: у мене троє синів, старшому через 4 роки буде 18, я хочу, щоб через 4 роки він пішов в армію, а не на війну. Мене дуже різнула оця її фраза в ефірі на телебаченні кілька днів тому.
Тому що я дуже добре знаю, якою ціною дістався кожен з її синів. Я не писала і не телефонувала Дані, бачила, наскільки вона була зайнята, не хотіла смикати, бо я знаю, що вона із сталі і криця, щоб об неї зламали зуби ноунейми бізнесмени, яким вона в свою чергу зламала реальні схеми по освоєнню коштів, які пішли на забезпечення армії. Що вона має принципи переконання, що волонтерство для неї не чергова грамота і подяка, а цілодобове впахування ціною власного здоров'я, на жаль. І ще я знаю, що вона фахова і потужна персона, та яка має інтелектуальну, професійну, світоглядну можливості змінити систему матеріального забезпечення нашої армії. Тому що там все не так, як нам продовжують активно розказувати в публічній площині. Кандидатура Дани Ярової обговорюється на посади заступниці міністра оборони України з тилового забезпечення. Я стверджую, що репутацію Дани з допомогою різних сайтів, зливних бачків, а також тої ж телеграм-каналів цілеспрямовано нищать, і це не складно зробити тут, у нас, де інститут репутації має дико первісний стан. Проти Дани ведеться серйозна медійна кампанія, на яку витрачаються серйозні фінанси, тому що притомних людей в країні, яка в буквальному сенсі стікає кров'ю, вичавлюють з управлінських процесів. Це лише нормальні люди з неспотвореною оптикою розуміють, що орієнтація все для ЗСУ, питання життя і смерті країни, кожної з нас держави. Не всі нормальні, на жаль, мають доступ до керування країною. Дана може мати той доступ, і тут ми можемо реально допомогти. Я прошу про підтримку, перепости, лайки, коментарі. Я знаю, про що я пишу і що я прошу. Фахова людина з правильним бекграундом, віддана і справедлива, має покласти край корупції в сфері тилового забезпечення, про яку наші партнери вже кажуть відкритим текстом. Здавалось би, а чому не призначити Дану? Що ви втрачаєте? Політики, від яких залежить призначення Ярової. Людина йде на розстрільну посаду, де ризики вищі, аніж уявні печеньки від влади. Людина створила бізнес десяток років тому, і поки замовляла військову форму в Молдові, що купувала за шалені гроші в Туреччині, поїхала своїми особистими грішми, закупила тканини на зимову форму в травні 22-го. В той час Міноборони потякло, що з формою все буде ок, не було ок осінню. Так вона зламає вам схеми. Так вона вперто йтиме у тому напрямку, в якому потрібно йти, не блукаючи Туреччинами і не ховаючи награбоване в дивани. Так ми розуміємо, що вона вам така не потрібна, кістка поперек горла. Але така вона потрібна нам, народу України. От саме тому Дана Ярова має очолити напрямок тилового забезпечення Міністерства оборони України. Хто як не вона? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє висновок, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.